Привіт, друзі! Я залюбки запрошую вас на онлайн-навчання в нашу школу Help for Heart на курс «Динаміка біблійних змін». Це фундаментальний курс, перший курс, базовий курс, який дає небанальні відповіді на дуже важливі питання, де Бог, коли я страждаю, як мені вибратися з лабіринту мого гріха, як подолати свій смуток. Ці і багато інших питань, які ми щогодення можемо задавати собі. Цей курс пропонує розібратися з цими питаннями і дає змогу нам навчитися душеопікати самого себе за допомогою інструментів, які пропонує наша школа. Тому запрошуємо вас на цей курс. Я вірю, що він може стати великим благословенням для ваших сердець, який побудований на тому, щоб завдяки Христу, а не самокопанню, а не просто якимось інструментам, задовольнити своє серце і розблокувати його з пути страждань і всіляких гріхів, які полонять наше серце. Тому залюбки запрошую вас на цей курс. Він може бути для вас неймовірним благословенням для того, щоб зрозуміти, яка є динаміка для біблійних змін. Всі подробиці ви можете знайти під цим відео в описі.
За радість потрібно боротися, хоча це вільний та невимушений дар.
You must fight for joy, even though it is a free and spontaneous gift. That was clarification number two.
Таким було друге уточнення. А ось і третє уточнення.
Now, clarification number three is do not fight in order to be justified before God, but fight as a justified sinner.
Боротися потрібно не як ті, які прагнуть бути виправданими перед Богом, а як уже виправдані грішники.
Or, as I like to say, learn the secret of gutsy guilt.
Або, як мені подобається казати, навчитися секретам сміливої провини.
I hope all of you know the secret of gutsy guilt.
Надіюся, що всі ви відкриєте секрет сміливої провини.
I, I, I suppose that in this crowd, I don't need to say too much about the doctrine of justification, but I want to anyway.
Підозрюю, що для такої аудиторії нема потреби докладно пояснювати доктрину виправдання. Але я все одно хочу це зробити.
Um, I'll say something.
The fight for joy is not the foundation of your acceptance with God.
Скажу про це кілька слів. Боротьба за радість – це не основа того, як нас приймає Бог. Основа нашого прийняття Богом – це Ісус Христос, Його кров та Його праведність.
The foundation of your acceptance with God is Jesus Christ, His blood and righteousness, His living, His dying, His rising from the dead
Його життя, Його смерть та воскресіння з мертвих звершили все необхідне, щоби зробити нас святими та прийнятними у Божих очах.
did everything to make you wholly acceptable to God, and you have that purchase by faith alone, apart from works of the law and apart from a fight for joy.
І ми отримуємо це лише вірою. Незалежно від діл закону і незалежно від боротьби за радість.
It is a falling on Jesus, not a fight.
Для цього потрібно прийняти Ісуса, а не боротися за Нього. До Галатів три тринадцять.
Galatians three thirteen, Christ redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us.
Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас.
So this we know, everything the law demanded of me, I have failed to perform as I should, and therefore I'm under the curse of the law, which is damnation.
Ми знаємо одне – все, чого від нас вимагав закон, ми не змогли виконати як належить, а тому опинилися під прокляттям закону, яке веде до загибелі.
I am therefore lost.
Ми від'єднані від Бога і в такому стані перебували всі на світі, крім Христа.
All the people in the world are in this condition apart from Christ.
А Христос, як тут написано, став прокляттям за нас.
And Christ then, it says, became a curse for us.
До Римлян вісім тридцять два.
Romans eight thirty-two. He who did not spare his own son, but gave him up for us all, will he not with him freely give us all things?
Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Виходить, що з нас не лише зняте прокляття, але ще дана обітниця, завіт, скріплений кров'ю.
So you have not only the curse removed, you have a commitment, a covenant, blood-bought commitment that everything good for you for eternity has been bought for you and will be given to you.
Все, що є для нас вічним благом, уже придбане для нас і буде нам дароване.
The curse is gone, the guilt is gone, the sin is gone, and every blessing in the heavenly places is purchased.
Прокляття немає, нема провини та гріха, і всяке благословення під небесами вже придбане і звершене.
It is finished.
І лише вірою ми досягаємо цього стану та насолоджуємося ним разом із Богом.
And to enjoy that position with God as totally acceptable, all of his anger removed and placed with total mercy, blessing me forever with everything that will make me happy in eternity.
Коли Він цілковито приймає нас, коли весь Його гнів замінено на цілковиту милість, і Він благословляє нас навічно всім, що принесе нам радість у вічності.
The way you get in on that is faith alone. Galatians three twenty-eight.
До Римлян три двадцять вісім.
We hold that a man is justified by faith apart from works of the law.
Отож ми визнаємо, що людина виправдовується вірою без діл закону. А це означає, що гріхи, з якими ми змагаємося у своїй боротьбі за радість,
Faith alone. Therefore, the sins that you fight in your fight for joy, the joylessness that you fight is a forgiven joylessness.
оця безрадісність, проти якої ми боремося, це пробачена безрадісність.
The only sin that you can defeat is a defeated sin.
Єдиний гріх, який ми можемо перемогти, це переможений гріх.
The only sin which is prompted by finding your pleasure somewhere other than in God, that you can defeat, the only way to defeat it is to see it as a punished sin, a covered sin.
Єдиний гріх, початок якого у тому, що ми шукаємо радість де завгодно, крім Бога, і який ми можемо перемогти, перемагається тоді, коли ми сприймаємо його як покараний і покритий гріх. Це загадка християнського життя.
This is the mystery of the Christian life, fighting as a justified sinner.
Ми боремося як виправдані грішники.
My sins, all of them that I hate, were covered by Jesus.
Усі мої гріхи, які я ненавиджу, були покриті Ісусом. А тому, коли я іду на них війною, то знаю, що вони вже знищені, покриті, покарані.
Therefore, when I make war on them, I know they are already defeated, covered, punished. And those are the only ones I can get any victory over.
І лише так я можу перемагати. Якщо ж я підходжу до цього з іншого боку і починаю думати, ось переді мною мої гріхи, і я нападу на них, переможу їх заради того, щоб Бог мене прийняв, то я застрягну,
If I turn this around and begin to think, now, there's some sins, and I'm gonna attack them and defeat them so that God will accept me, you're dead. Dead in the water.
загрузну в мулі.
There's only hope if we get the order of justification and sanctification right and do not mingle the two, which is the great Roman Catholic error.
Надія буде лише тоді, коли ми правильно зрозуміємо порядок виправдання та освячення і не будемо їх змішувати. До речі, саме в цьому велика помилка римокатоликів.
The mingling of sanctification and justification.
Вони змішують виправдання та освячення. Примирення з Богом можливе лише на основі жертви Ісуса Христа, лише благодаттю і виключно вірою на славу одного Бога.
Getting right with God on the basis of Christ alone, by grace alone, through faith alone, to the glory of God alone, learned about from the Bible alone, is biblical truth.
А дізнаємося ми про нього лише з Біблії. Це біблійна істина. І вже після того, коли ми стоїмо перед Богом, примирившись однією вірою, ми починаємо воювати з гріхом, бо це плід та доказ того, що нас примирено з Богом.
And then, when you're standing right with God by faith alone, you make war on sin. That's the fruit and evidence that you are right with God.
Це не спосіб примирення з Богом, а плід та доказ.
It's not the way to get right with God. It's the fruit and evidence. A person who is cavalier about their sin sees no problem with living in sin because they're saved by grace isn't.
Людина, що безцеремонно ставиться до свого гріха і не бачить проблеми в тому, щоби жити у гріху, бо, мовляв, ми спасаємося по благодаті, насправді не знайшла спасіння. Чи, принаймні, немає біблійних підстав стверджувати, що вона його знайшла.
At least we have no biblical warrant for saying they are. There may be a season of backsliding, so we mustn't judge too quickly.
Можливо, ця людина лише тимчасово спіткнулася, тому не потрібно поспішати з осудом.
But a person who goes on treating the sin in their own life in a cavalier, nonchalant way, using grace as license, has not understood what it is to be born from above, because a new person comes into being.
Але людина, що тривалий час недбало та байдуже ставиться до гріха у своєму житті, а благодать робить своїм виправданням, так і не зрозуміла, що означає народитися згори. Бо це народження нової істоти. Хочу прочитати вам текст із сьомого розділу книги Михея.
I want to give you a text from Micah chapter seven. I would like you to go there if you have a Bible, 'cause I want you to get gutsy guilt.
Якщо у вас є Біблія, попрошу її відкрити, бо хочу навчити вас секрету сміливої провини.
Gutsy guilt. Oh, that all could learn gutsy guilt.
О, якби всі могли навчитися секрету цієї сміливої провини.
I'm thinking of those of you who have fragile personalities, who are very sensitive to your own failures, who are always feeling defeated, who wonder if you're a Christian half the days of your life.
Особливо це стосується людей із крихким характером, які надзвичайно чутливі до власних провалів. Часто почувають себе переможеними і половину днів свого життя сумніваються, чи вони взагалі християни.
I would just love to build into you some gutsy guilt.
Я був би дуже радий допомогти вам збудувати сміливу провину.
So let's go to Micah. You find that book?
Тому звернемося до слів пророка Михея.
Use the index if you can't find it.
Good prophecy in the Old Testament.
Знайдемо його книгу. Вона не дуже відома, тому, можливо, доведеться скористатися змістом.
Micah seven, and we'll read verses seven, eight, and nine and make a few comments.
Це книга пророцтв зі Старого Завіту, і нас цікавить сьомий розділ. Я прочитаю сьомий, восьмий і дев'ятий вірші та додам кілька коментарів.
Listen and see if you could identify what I mean by gutsy guilt as I read this amazing New Testament glimpse of justification by faith alone.
Послухайте і поміркуйте, чи вдасться вам зрозуміти суть сміливої провини з цих віршів, з цього неймовірного проблиску новозавітного виправдання лише вірою. А я, це слова пророка,
But as for me, this is a prophet now. As for me, I will look to the Lord.
виглядаю на Господа, надіюся на Бога спасіння мого, Бог мій почує мене.
I will wait for the God of my salvation.
Не тішся, моя супротивниця з мене, хоч я впала.
My God will hear me. Rejoice not over me, O my enemy. When I fall, he has fallen as he says this, you'll see that.
Бо цей пророк впав, і ми ще побачимо, він у цьому зізнається.
When I fall, I shall rise.
Хоч я впала, сіонська дочка, проте встану, хоч сиджу в темноті, та Господь мені світло.
When I sit in darkness, the Lord will be a light to me. Hmm. I will bear the indignation of the Lord because I have sinned against him until he pleads my cause and executes judgment for me.
Буду зносити я гнів Господній, бо згрішила йому, аж поки не вирішить справи мої, та суду не вчинить мені. Він на світло мене попровадить, побачу його справедливість.
He will bring me out to the light. I shall look upon his vindication, his righteousness.
Хочу пояснити вам ці слова у тому порядку, в якому бачу найбільше сенсу.
Let me just guide you through that in the order that makes the most sense to me.
Перший крок
Step one, in verse eight, when I fall, I shall rise.
у восьмому вірші. Хоч я впала, проте встану.
So he has fallen.
Тобто цей пророк впав. Другий крок у дев'ятому.
Step two, verse nine, because I have sinned against him.
Бо згрішила йому.
So that's the nature of the fall.
Це природа його падіння. Цей пророк згрішив.
He sinned. The prophet sinned. I don't know what he did.
Я не знаю, що він зробив, і це добре, бо я можу підставити сюди власний гріх.
I'm glad I don't know what he did because I can fill in my own there.
Третій крок.
Step three, up in verse eight again.
Знову у восьмому вірші. Не тішся, моя супротивниця, з мене.
Rejoice not over me, O my enemy. You see what the enemy's doing?
Знаєте, як іноді робить ворог?
Ha ha ha.
Ха-ха-ха, ти згрішив, християнине!
Christian, you sinned.
Християнин згрішив!
Christian sinned. You're not what you say you are.
Бо ти не той, ким себе називаєш.
Oh, how often the devil and others can come at us.
О, як часто диявол та інші люди приходять до нас із таким звинуваченням.
Rejoice not over me, O my enemy.
Не тішся, моя супротивниця з мене.
Step four, down in verse four. I will bear the indignation of the Lord.
Четвертий крок у дев'ятому вірші. Буду зносити я гнів Господній.
Meaning, okay, I've sinned.
Це означає так, я згрішив і сиджу в попелі.
I'm sitting here in my dust and ashes. I feel terrible.
Мені недобре, я почуваю себе гнилою людиною.
I feel rotten.
І я буду це терпіти, бо Бог гнівається на мене.
And I'm gonna bear it. God's mad at me. Fathers get mad at sons.
Чи знали ви, що батьки можуть гніватися на своїх синів?
Did you know that? Fathers get mad at sons.
Батьки можуть гніватися на синів.
This is not wrath.
Це не лють, не безповоротне покарання, це батьківський гнів.
This is not punitive. This is not judgment of a final kind.
Ти згрішив проти мене, принизив моє ім'я, і мені це не подобається.
This is a fatherly, I am mad at you. You sin against me. You made my name look stupid, and I don't like it.
Це був четвертий крок, за ним п'ятий.
That's step four. Step five, watch him now.
Цей пророк переживає провину, але з якою сміливістю?
He's got guilt, and he becomes really gutsy, really gutsy.
Він дуже сміливий.
He's clearly guilty.
Це явно провина, бо йому не подобається це почуття.
He doesn't like what he feels. He's bearing indignation. It's dark.
Він терпить Господній гнів.
And now, back up in verse seven, near the end, my God will hear me.
Йому темно. Проте у сьомому вірші каже: «Бог мій почує мене».
The phrase just before that, therefore I will wait for the God of my
І дещо раніше: «Надіюсь на Бога спасіння мого».
Тут уже проявляється сміливість цієї провини.
The gutsiness of this guilt is starting to show here.
Так, він гнівається на мене, і так мені темно.
Yes, he's mad at me. Yes, I'm sitting in the dark. Yes, I'm under his indignation.
Так, я переживаю Боже обурення, і так, я почуваю себе винним та зіпсованим.
Yes, I feel guilty and rotten. And I'm going to wait here as long as it takes for my God to become the God of my salvation, to show him to be the God of my salvation.
І тут я буду чекати, доки мій Бог не стане Богом мого спасіння, доки не виявить себе моїм спасінням.
Now at the end of verse eight, when I sit in darkness, the Lord will be a light to me.
А далі, у кінці восьмого вірша він каже: «Хоч сиджу в темноті, та Господь мені світло».
Well, now are you in darkness or are you in light?
То ти у темряві чи у світлі? Я у темряві.
I'm in darkness. I feel off.
Мені жахливо. Вже пізній вечір, але на роботі я зробив дуже неправильний вчинок.
It's late at night. I just did a terrible thing this afternoon at work. I said something I shouldn't have said, or I did something, or I've been exposed for something that I've been doing for a long time, and my taxes are, oh, just, I am just, I would like to die.
Сказав слова, які не варто було казати. Чи мене викрили у тому, що я вже дуже давно робив. І в цей момент я готовий навіть померти.
I would like to die.
Готовий померти. І з таким почуттям провини він каже: Бог буде для мене світлом.
And in that guilt, he says, God will be a light to me.
Як же це сміливо!
This is what a justified sinner must learn to do.
Саме цього повинен навчитися виправданий грішник.
We must get gutsy with the devil and gutsy with our own condemning souls.
Нам треба сміливо промовляти дияволу та власній душі, яка нас звинувачує.
And we must say, there's gonna, there's enough of a ray of light, just a little sliver of light shining in here to me.
Ми повинні казати: залишилося ще трохи світла, малесенький промінчик ще сяє у моїй темряві. Далі, середина дев'ятого вірша.
Now in the middle of verse nine, I'm gonna wait here until he pleads my cause.
Я буду чекати, аж поки не вирішить справи моєї.
I've got an advocate.
У мене є заступник. Так, зараз він незадоволений, обурений, але він мій заступник.
Yes, he's frowning. Yes, he's indignant, and he's my advocate. Can you do that?
Чи можемо ми таке сказати?
Have you got the theological, spiritual framework in your brain to be feeling guilty and get gutsy to say that God is both angry with me and interceding for me?
Чи є в нашій голові богословське та духовне підґрунтя, яке допоможе, відчуваючи провину, набратися сміливості, знати, що Бог і гнівається на мене, і заступається за мене?
It's easier for us to do this on this side of the cross because we, we see who's the interceder, right?
По цей бік Христа це простіше, бо ми бачимо, хто саме наш заступник. І зразу після цього у дев'ятому вірші вражаюче твердження: «Аж поки не вирішить справи моєї та суду не вчинить».
And then that amazing statement right after that in verse nine, until he pleads my cause and executes judgment. And you think he might say, against me?
І тут ми очікуємо фразу «наді мною», але пророк цього не говорить.
And he doesn't say against me. He says for me.
Він каже мені чи за мене.
So just listen to this guy talking to the devil or talking to his own soul and saying, yes, I sinned.
Тобто так пророк відповідає дияволу чи, можливо, власній душі. Він промовляє: так, я згрішив і прогнівив Бога.
Yes, God is angry with me. Yes, I feel guilty. Yes, it's dark.
Так, я відчуваю провину і мені темно, але залишився промінчик світла.
There's a little sliver of light. God's gonna become my salvation. God is gonna intercede for me.
Бог буде моїм спасінням.
God is gonna exercise judgment on you, enemy.
Він заступиться за мене. Бог осудить тебе, вороже, тож не радій моїй провині.
Do not rejoice over me. Boy, that is gutsy guilt. I don't know what it is.
Ось така смілива провина. Не уявляю, наскільки складно людям, які не відкрили секрет сміливої провини.
I don't know how people live who don't learn the secret of gutsy guilt, 'cause I sin every day.
Бо я грішу кожен день.
I sin every day. I see, I see that hand.
Я грішу кожен день.
Thank you.
Бачу і вашу руку, дякую.
I'm glad there's one other sinner in the crowd.
Я тут не єдиний грішник. Бо саме нас Ісус прийшов врятувати.
And that's the only people God came to save. If you'd like to, you can raise your hand if you're a sinner.
Якщо хочете, ви теж можете піднести руку.
Just go ahead and raise your hand. Now you feel better, I know.
Знаю, тепер вам стало краще. Ви не хотіли виділятися.
You didn't want to be left out.
I love the gospel.
Я дуже люблю Євангеліє. Я люблю Божу благодать, хрест Ісуса і дуже люблю боротися за радість, як виправданий грішник.
I love the grace of God. I love the cross of Jesus. And I love to fight for joy as a justified sinner. And I hope you get it.
Надіюся, що і ви побачите в цьому насолоду.
I hope the Holy Spirit will just come now and, and grant you illumination so that you sense the sweet sufficiency of the blood and righteousness of Christ like granite under your feet as all the darkness beats against your life.
Надіюся, що Дух Святий прийде та відкриє це і вам, щоб ви відчули солодку повноту виправдання у крові та праведності Христа, що були даровані нам без жодного нашого зусилля, наперекір усім силам темряви, що намагаються розчавити наше життя, щоб і ви могли сказати: не тішся з мене, дияволе, не тішся, супротивнику, бо хоч я і впаду, але піднімуся.
So that you can say, rejoice not over me, devil. Rejoice not over me, O my enemy. When I fall, I will rise.
Так, певний час я проведу і тут, бо не знаю, як швидко Бог достукається до мого серця, цілковито мене виправдає та відновить.
Yes, I'll sit here for a season. I don't know how long it's gonna take the Lord to break in on my heart and completely vindicate me and restore me. I hope it's sooner rather than later, but I am gonna wait because He is on my side and will execute justice for me.
Надіюся, що це станеться раніше, ніж пізніше, але буду чекати, бо він на моєму боці та вчинить суд за мене. Ось таке уточнення номер три.
That is clarification number three.
Наступне, четверте.
Number four,
Третє уточнення у тому, що ми боремося за радість не для того, щоб бути виправданими, але робимо це як виправдані грішники.
number three was we fight not in order to be justified, but we fight as justified for joy. The last clarification before we take a break is the fight is mainly a fight to see.
А ось останнє уточнення перед перервою. Наша боротьба – це головним чином боротьба за те, щоб узріти.
The fight for joy in God is mainly a fight to see.
Боротьба за радість у Бозі – це головним чином боротьба за те, щоб побачити. І це тому, що така боротьба відповідає Божим намірам щодо Всесвіту, про які ми згадували на початку.
The reason for that is that it corresponds to God's purpose in the universe that we began with, namely to display His glory.
Намірам явити свою славу.
If God's purpose in the universe is to display His glory
Якщо Божий намір щодо цього Всесвіту явити свою славу заради радості тих, хто прийняв Христа своїм найбільшим скарбом, то з людського боку явленню слави відповідає узріння слави.
for the enjoyment of those who embrace Christ as their highest treasure, then the human counterpart to a display is see.
І тому головним елементом в боротьбі за радість є боротьба за те, щоб узріти Бога таким, яким Він є насправді.
And so the, the main fight in the fight for joy is to fight to see God for who He really is.
А дивитися можна двома способами, правда ж?
There are two kinds of seeing, are there not?
Ісус, розповівши притчу, сказав: «Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячися, не бачать».
Jesus said, after he told a parable, this is why I speak to them in parables, because seeing they do not see. So clearly there are two kinds of seeing.
Це явно вказує, що є два способи дивитися.
Seeing, they see, they do not see.
Дивлячись, ці люди бачать, а ці не бачать.
So here they are with eyeballs that are working just fine in their head, ears in their head, working just fine.
Ось люди, чиї очі абсолютно функціональні, їхні вуха працюють бездоганно. Децибели реєструються, промені світла проникають, ці люди слухають та бачать Ісуса, але чомусь вони сліпі та глухі.
The, the decibels are reaching, the light rays are shining, and they are seeing and listening to Jesus, and they are blind and deaf.
Який же це другий спосіб дивитися?
So what, what is this second kind of seeing that they don't see?
Коли люди не бачать і, слухаючи, не чують.
And hearing they do not hear. And the answer is, the glory of God is a spiritual reality.
Відповідь у тому, що Божа слава – це духовна реальність.
It is not a material reality.
Вона не є матеріальною реальністю. Ми бачимо її не тілесними очима, а очима серця.
You do not see it with the eyes of the head.
Як згадує Павло в листі до Ефесян, перший розділ, вісімнадцятий вірш.
You see it with the eyes of the heart, as Paul said in Ephesians one eighteen.
Я молюся, щоб Бог Господа просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає.
I pray that the eyes of your heart may be enlightened, that you may know the hope to which you call. You have eyes in your heart.
У нашому серці є очі, які або сліпі, або бачать.
They are either blind or seeing. If they are seeing, they see spiritual reality.
Якщо вони бачать, то можуть узріти духовну реальність.
Now, this introduces us into very great complex issues that I'm not gonna go into because they would take more than the time we have together.
А з цього випливають чималі та складні наслідки, які я не можу зараз пояснити. Бо це займе більше часу, ніж ми маємо загалом.
But I, I have, have
Але у цій книзі про це є великі розділи,
big chapters in here on complex things,
де йдеться про дуже складні речі. Наприклад, ви спитаєте, зачекайте, ви сказали, що фізичні очі не можуть побачити Божу славу, бо вона є духовною реальністю.
namely, well, wait a minute, you, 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 you said that the physical eyes cannot see the glory of God because it's a spiritual reality.
А як же Псалом дев'ятнадцять, один, де написано «Небо звіщає про Божу славу»?
What about Psalm nineteen one? The heavens are telling the glory of God. So sunrises.
Хіба схід сонця не виявляє Божу славу?
Well, what did the disciples mean at the beginning of John?
Чи що мав на увазі Іван, коли на початку свого Євангелія написав «Ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця»?
We beheld his glory, glory as of the only begotten of the Father. My answer to both of those is the same. The sun points to the glory of God.
На обидва ці запитання моя відповідь однакова.
The sunrise points to the glory of God.
Сонце вказує на Божу славу. Схід сонця вказує на Його славу.
The sunrise, when it comes up in this town, is a parable of the glory of God, which you see with the spiritual eyes.
Коли сонце піднімається над нашим містом, то це притча про Божу славу, яку ми читаємо духовними очима.
And if you're a believer, you see it immediately.
Віруюча людина розпізнає її дуже швидко.
The sun rises and your heart bursts with praise God.
Коли сходить сонце, з нашого серця виривається хвала «Слава Богу!»
You don't say praise sun.
Ми ж не кажемо «Слава сонцю». По цих променях ваші очі піднімаються на небеса до Творця.
Your eyes, your eyes go right up the ray into heaven to the Maker.
І ми знаємо, що у часі, який має прийти, не буде сонця, бо Божа слава буде для нас сонцем і агнець нашим світлом.
And you know that in the age to come, it says there'll be no sun there because the glory of God will be their sun and the Lamb will be the lamp. You won't need physical light anymore because there'll be another reality that makes these lamps and that sun look like a candle against the physical sun today.
Нам більше не знадобиться фізичне світло, бо прийде нова реальність, у якій ці лампи чи оте сонце будуть немов свічка в порівнянні з фізичним сонцем у нашій реальності.
Only ten million times more.
Тільки ще в десятки тисяч разів більш вражаюче.
So just know that there are complex issues in how our bodies, our ears, our eyes, all of our senses relate to spiritual Joy.
Тому просто знайте, що є багато тонкощів у тому, як наші тіла, вуха, очі та всі відчуття пов'язані з духовною радістю. У мене тут є цілий розділ про те, як використовувати світ у боротьбі за радість, як володіти їжею, вправами, сходами сонця,
And I got a whole chapter on called How to Wield the World in the Fight for Joy. How to wield food, how to wield exercise, how to wield sunrises, how to wield poetry, how to wield music.
поезією та музикою. Все це фізична реальність, а не духовна.
Those are all physical and not spiritual realities. But they all are used by God to mediate spiritual realities.
Але Бог використовує її, щоб розповісти про духовну реальність. І коли ми розуміємо цю різницю, нам легше побачити духовну реальність Бога у його творінні та з його допомогою, не перетворюючи творіння на ідола.
And making that distinction and learning to see spiritual reality in and through God's good creation, which can so easily become idols. Music can become an idol in worship.
Музика у прославленні може стати ідолом.
The book of Scripture can become an idol rather than the meaning of Scripture.
Книга Писання може стати ідолом вищим за зміст Писання. Іноді ми тримаємо її на прикрашеній полиці та змітаємо кожну порошинку, але слова у цій книзі нічого для нас не значать.
So that you put it on a nice shelf and dust it off, but its meaning means nothing to you. Anything can become an idol but God.
Що завгодно, крім Бога, може стати ідолом.
And so we must learn to see spiritually.
Тому нам так важливо навчитися бачити духовними очима.
And we're blind, as I said earlier, and God has to come and give us light.
Але, як я згадував дещо раніше, ми всі сліпі. А це означає, що Бог повинен прийти і дарувати нам світло.
Let me close by asking this question.
На закінчення поставлю таке запитання.
Where do we see the glory of God?
Де ми бачимо Божу славу? У чому ми її бачимо?
Where do we see it? If the goal of life is to see and savor or enjoy or delight in God and all that He is, where do we see that?
Якщо ціль нашого життя – побачити Бога і насолодитися ним, радіти ним чи смакувати його та все, ким він є, то де ми все це бачимо?
And the answer is in, in his two books.
Відповідь у двох його книгах.
The book of nature, Psalm nineteen one, the heavens are telling the glory of God.
Перша – книга природи, Псалом дев'ятнадцять один. Небеса звіщають славу Господню.
And this book, and they're not equal.
Друга – ось ця книга. І вони не рівнозначні. Ця книга непогрішима, без жодної помилки, натхненна Богом та авторитетніша за іншу книгу, бо та інша занадто нечітка і не може досконало розповісти нам про Бога.
This book is inerrant, infallible, inspired, and authoritative over the other book. Because you, the other book is too ambiguous to function that way for us. I asked my, my wife last night a trick question that I wasn't sure the answer was.
Вчора ввечері я поставив своїй дружині одне складне запитання, на яке сам не знав відповіді.
I said, okay, if God has two books, the book of nature that he writes with providence, and the book of the Bible, which he wrote by inspiration, and this one is inerrant,
Я запитав, якщо у Бога дві книги, книга природи, яку він пише за своїм задумом, і оця книга, Біблія, що написана за Божим натхненням, і вона непогрішима, то чи не буде і та непогрішимою?
is that one inerrant? Does God write errant nature book?
Чи може Бог написати книгу природи з похибками? Моя дружина не відповіла.
She didn't answer.
І я теж не впевнений, яка тут відповідь.
And I'm not sure what the answer to that is. I, I think God has no false meanings in scripture, in uh, nature.
Думаю, що Бог не вкладає у природу жодного хибного змісту. Все, що Бог хоче сказати з допомогою цунамі, це істина.
Anything God means by a tsunami is true.
Але вона так нечітко написана, що нам складно прочитати її без тієї книги.
But it is so ambiguous that you can't read it without this book.
You can't read a tsunami without this book.
Цунамі не вдасться прочитати без цієї книги.
You can't read nine eleven without this book.
одинадцяте вересня не вдасться прочитати без цієї книги.
You can't read tornadoes in Wisconsin without this book. You can't read AIDS in Africa without this book.
Торнадо у Вісконсині не вдасться прочитати без цієї книги.
You can't read nature without this book.
Епідемію СНІДу в Африці не вдасться прочитати без цієї книги.
This is the authoritative interpretation of the other book.
І природу не вдасться прочитати без цієї книги.
But oh, how precious is the other book. God wouldn't have wasted so much of this universe.
Це авторитетне тлумачення книги природи. Але яка ж це чудова книга?
You know, sometimes people ask me, they say, I don't see how you believe in God.
Бог недаремно витратив на неї таку велику частину Всесвіту. Хтось сказав мені, я не знаю, як можна вірити в Бога.
Look at this vast, empty universe. And how teeny, weeny, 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 weeny you are.
Подивіться, який наш Всесвіт великий та порожній, і наскільки ми малесенька, мацюпусінька, мізерна його частина.
I say, that's the point.
Я відповів, у цьому то й справа.
That's the point. The universe is to say something about the comparison between me and God.
У тому й суть. Всесвіт розповідає мені про співвідношення між мною та Богом.
Get it?
Розумієте? Я малесенький, мацюпусінький та мізерний, а він створив наш Всесвіт одним змахом свого мізинця.
I'm really, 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 really teeny, and he's, he flicked out the universe with his little finger.
Тому варто впасти на своє обличчя і тремтіти замість того, щоб чіплятися за плутанину у своєму розумі.
So get on your face and tremble instead of carping at the dislocation in your brain. There are two books, and this one is the authoritative one.
Є дві книги, і оця авторитетніша. Саме вона дозволяє нам побачити
It's the one that leads us to see
Христа.
Christ.
Тут я зупинюся, щоб зробити перерву, а після неї продовжимо саме з цього питання.
I'm gonna pause here and I'm gonna take a break. And then right here is where we'll pick it up. The, the next session will begin, I don't know how many I have.
Наступна наша розмова, не знаю, скільки мені їх вділили, почнеться з п'ятнадцяти практичних інструкцій для цієї боротьби.
I may have fifteen practical how-tos for the fight. That's the next session.
Такою буде наступна розмова. А зараз помолимося.
So let me pray, and then, uh, the book is going to be number one.
Ця книга буде для нас найголовнішою.
And so this is a good place to take our break.
Отож, зараз чудовий момент зробити перерву.
Let me pray with you.
Будемо молитися. Господи, ми збираємося освіжитися, пройтися і зробити перерву.
Lord, as we refresh ourselves now and stand up, take a walk and take a break, apply to us the truth that we fight for joy, not in order to be justified, but as justified sinners.
А тебе просимо, відкрий нам істину, що ми боремося за радість не як ті, які прагнуть знайти виправдання, а як виправдані грішники. Ми боремося, знаючи секрет сміливої провини.
We fight with gutsy guilt.
Тут немає жодного, хто не був би грішником.
Not a person here who isn't a sinner. And oh, that each would be a sinner saved by grace, making war on their joylessness in Christ and growing in the truth.
І всі та кожен із нас – це грішник, спасенний по благодаті, який оголосив війну своїй безрадісності у Христі та зростає в істині. Бог мій скарб і мій маєток.
He is my portion.
Тож прошу, оживи в наших серцях ці істини та дай нам невдовзі зібратися знову.
He's my portion. So apply these things to us now and bring us back together shortly, I pray in Jesus' name.
Молюся в ім'я Ісуса. Амінь.